Дивіться, дивіться, друзяки, що зараз зробить з цим листком оцей апарат. Слідкуємо. Краш-тест. Одіваємо штори. Поїхали. В прямому ефірі, друзі. Без спецефектів, друзі. Спецефектів немає ні капельки, друзяки. Ні одного спецефекту нема. В прямому ефірі. Оце, оцей апарат на чотири акумулятора. Щоб ще не наробити, друзі. Дивіться, серцем випалив. Серцем дивіться на апарат. Зараз вони є ще в наявності, їх ще завтра трошки під'їде. Ціна, ціна на них суперова для замовлення Viber, друзі. Ще є чотири світофільтра, дуже крутий апарат. І коштує мінімум денег. Мінімум денег і ще, ну, реально крутий апарат. чотири світофільтра цвітних, підпал.